До тих пір, поки дочка і люба дочка в всьому світі, котра отпала від Бога, від церкви, а деколи батьки такі нещасні, що і самі безбожники, і дітей народжують, і ніякого виховання не дають, і діти стають жертвами сатанінських припадків, а в всьому світі сатана їх зжирає, як лев, котрий все поглощає на своєму путі, то такі діти не придатні більше ні на будущу сім'ю, ні на любов, або трудитися для держави, для церкви. Просто нічого. Маса молодих людей і нині перебуває у власті злого духа, зачастую не тільки до церкви не ходять, а й не придатні ні на що. І батьки умирають від болі, не знають, що робити з дитиною. Страшне непослушання, а тут іще і сатанінські фільми крутять, де у фільмах діти кричать батькам у 15-16 років: «Я вже доросла, роблю, що хочу, іду куди хочу», і тікають із домів, показуючи приклад другим дітям, як ото треба робити. Ясно, що нині 99% фільмів, котрі крутять, являються сатанінськими, бо там під видом некої хорошої зовнішньої любові, общення скриваються ужасніші сатанінські правила і принципи. Майже ні в одному фільмі не крестяться, ні в одному фільмі не моляться, і ні в одному фільмі не сказано, що треба перед тим, як создати сім'ю, треба мати благословення батьків, сповідатися, причаститися в церкві, проситися на Божу поміч. Ні. Так, як скот общається, так предлагають фільми жити свободною любов'ю. То люди видять, діти видять, дочки видять, і тому многі з них, котрі не отримали доброго виховання, пропадають у всьому світі. І тот момент, що в Євангелії сьогодні Господь, Євангеліє від Луки, 7 глава, коли фарисеєм був запрошений Ісус у гості, та зайшов у двір. Фарисей був настільки високого мнення про себе, що не создав гостьові предписані законом правила, ні води не дав, ні пахощів не дав. Но за Ісусом зайшла жінка, і коли Ісус говорив наставлення, то вона із алавастрового сосуда Отирала йому ноги, сльози падали, і вона волосся витирала. Так от фарисей, видя эту картину, з таким чувством небрежения, сказав собі у собі: ну, якщо би Ісус був Божий чоловік, та знав би, яка до нього жінка прикасається, як блудниця, да противно би з ним сидіти рядом. Почому він її терпить? Ісус, Бог, котрий знає серце, сказав йому: Симон, я ти хочу щось сказати. Були два довжники, один був должен $1000, а другий $1. Но оскільки ніхто не міг віддати, обом відпустив. Хто більше буде любити того чоловіка? Симон каже: думаю, котрому більше відпущено. Правильно сказав і каже Господь, я в твій дом зайшов, ти мені води не дав на ноги, а ведь правила предписують. Ти мені не дав пахощів на ноги. Ти не дав мені того приветствия, а вона, відколи я зайшов у твій дом, не перестає плакати за свої гріхи. Плакати, бо не розуміє, да, вона блудниця, но що робити, якщо страсть побідила її? Вона десь розумом осознавала, що губить себе і свою любов, і красу, і кращі молоді роки. Но деколи сатана буває настільки хитрий і лукавий, що молодь уводить. Так от важно розуміти, що тільки свобода во Христі дає силу то не робити. І сказав Господь, що видиш цю жону, отпущаються їй многі гріхи. Да вона согрішила, да її натрукнуло, да сись пустить світ з його блудним, розвратним телевиденням, з його ужасним мерзким інтернетом, з його паскуднішими газетами, збиває з толку наших дітей, вводить у блуд з його французькими романами і бойовиками, не даючи навіть можливість деколи спокійно помолитися. Но тот, котрий осознав, що в біді, як і вона, з плачем іде на сповідь, кається, просить у Бога прощення і прощаються її гріхи многі. Ну а тобі що? Ти рахуєш, що ти святий? Тобі нічого треба відпущати. Високомірний фарисей подумав, що Господь якби гнітиться від своїх людей, свого создання. Ні. Бог любить нас більше, чим ми собі представляємо. Бог создає нам такі комфортні умови в цьому світі, що йде нам назустріч, де би нам ще помочи, де би підсказати, де би знайти доброго духовника, порадника, щоб одвернути нас від пустого світа, аби ми виключили телевізор бездарний, бездумний, зачастую настільки коварно ложний, що з ужасом психологи нині кажуть, якщо ти будеш жертвою того ящика, психічна болезнь тебе гарантовано чекає. Господи, благослови наших людей, благослови наших дочок і синів, котрі нині у великій біді, бо Слово Боже рідко чують, а деколи допускаються до каналів інформації, а потому напичкані злобою, брехнею, ложжю, обманом, блудом, недобрими інформаціями, розвратними картинами і фільмами, можуть многі з них втратити свободу во Христі і стати біснуватими. Господи, убережи наших дітей, дай їм послушання батькам. Най вони увидять кращі образці, як вели себе їх батьки, діди, прадіди. Як наші люди в Закарпатті 1150 років православні, з посмішкою слухаємо бездарні бесіди, що нам хтось православ'я приніс, або якось у нас не нашої православ'я. Ми тих людей шкодуємо, бо видимо, що вони іноді обезуміли до крайності, а не ганьбляться, як ота жона розпусна, котра може своїх діянь і свого вида не ганьбитися. Так і вони не ганьбляться в своїй лжи і в своїй ненависті до церкви. Ми же покликані Господом так любити всіх, як Бог любить нас. Ведь і заповідь Господня сказана, перва: полюби Бога твоїм всім серцем, своїми талантами, красою, способностями, а друга їй подобна: полюби ближнього свого, як сам себе, полюби, даже ворога. Твій сусід такий ворог, що запалив би тя, а ти продовжай за нього молитися, тому що одного разу твоя молитва вирве його із оков сатани, і він стане свободний во Христі, і буде тобі благодарний до кінця життя, буде видіти в тобі не якогось зрителя, котрий зрів його проблеми, його біснування, а наоборот, силою своєї віри, силою своїх молитв ішов до церкви і до своїх дітей дописав: «Помяни, Господи», і Утративши путь Христов мого сусіда. І в результаті молитва церкви спасає многих. І хто любить много, тот іде на сповідь, і їм много прощається, і вони много від Бога получають, як каже апостол Павел, благословення і на землі, і на небесі. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми любили богослуження, любили би ми пост, молитву, і щоб наші дітки, якщо хтось з наших дітей вдруг починає бути явно біснуватим, непослушання, ужас, утікають від церкви, коли дітки малі були, ще й деколи приходили, а вже пішли в сей світ блудний, злий, лукавий, гнилий світ. Вот і набралися такого, що вдруг сказали батькам: не підемо. Треба усилити молитву і спасати дітей молитвами, бо лиш так поступаючи, і самі будемо духовно возростати, і дітей своїх берегти, а в вічності разом зі святими і ми можемо наслідувати із своїми дітьми Царство Божоє. Амінь.